В Росії величезні проблеми. Тому зараз Путін, можливо, захоче взяти певну паузу, щоб піти на якісь, ну, це важко сказати, компромісами, от, але тимчасово припинити бойові дії, тому що в нього немає потенціалу. Він думав, що влітку прорве фронт, і тоді вийде такий весь потужний і буде казати: все, українці, здавайтесь, ми прорвали ваш фронт, ви сипетеся всередині, у вас дестабілізація тилу. Але це не виходить. В той же час санкційна політика, українські удари в глибину, які знижують експортний потенціал, вони дають свій ефект. І наше завдання якраз пояснити європейцям, коли Росія ослабла, час її добивати, не дивлячись на Трампа. Тому що у Трампа така гра, що він зараз, вибачте, таке відчуття, що вони з Росією і з Китаєм, які не хочуть бачити Європу сильною, Європейський Союз як геополітичний гравець, який має стати оборонним союзом.